Добрий день! Зараз проведемо демонстрацію роботи нашого бізнес-рішення, яке дозволяє виконувати платний вхід будь-куди, в будь-який об'єкт за допомогою банківської карти, готівки і спеціальних службових карток персоналу. Для початку спробуємо сплатити банківською карткою. Термінал вимагає торкнутися екрана, після чого турнікет переводиться в режим очікування банківської картки. Сплачування відбувається після піднесення картки до зчитувача.
Я, конечно, немножко потеряла ужас.
Після цього йде процес фіскалізації. Зараз тут тест, тестовий П Р Р О вбудований в посттермінал, тому чек неповний. Після чого йде процес входу клієнта. Це перша функція, перша бізнес-функція, яку виконує цей турнікет. Також ми можемо сплатити за вхід і теж фіскалізувати приймання готівки монетами. Відбувається відразу фіскалізація і дозвіл на вхід. Проходимо. Також ми можемо сплатити готівкою. Зараз тут тариф налаштований одна гривня. Відповідно, я вставляю банкноту одна гривня. Турнікет виконує свої стандартні функції, фіскалізує і дозволяє нам вхід. Також є можливість для персоналу організацій ходити своїми службовими картками без оплати. Це відбувається миттєво. Дуже популярне рішення для того, щоб фіскалізувати і брати оплату за прохід на який, який-небудь об'єкт. Дякую.